І повертаємося до теми засідання Європейської ради в Брюсселі. Чого, власне, очікувати від сьогоднішньої зустрічі? І не лише про це. Говоримо знову з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента. Пане Сергію, рада, що відновився зв'язок і можемо продовжити нашу розмову.
Вітаю вас знову.
Вітаю.
Вибачте за проблеми. Та мобільний зв'язок в місті нестабільний, тому він просто зник, як нічому не бувало.
Все розуміємо, у всіх зараз проблеми з електроенергією, тому, власне, ми закінчили минулого разу на санкціях. От, власне, сьогодні 19-й пакет санкцій Євросоюзу підтримано. Наскільки він може бути дієвим і якої шкоди може нанести російській економіці?
Ну, давайте одним реченням про те, що люди не чули в попередньому, ми говорили.
Будь ласка.
Зараз швидко скажемо, що сьогодні президент бере участь в Раді Європейського Союзу. Це найвищий керівний орган Євросоюзу, який включає в себе президентів або прем'єр-міністрів країн-членів Євросоюзу. Якщо це, наприклад, монархія, королівство Норвегія, воно, до речі, не входить в Євросоюз, але там, наприклад, Швеція або Данія, то там прем'єр-міністри беруть участь, або Іспанія, да? А так президенти. І от наш президент бере участь в засіданні Євроради як запрошений, але фактично він так часто бере в цьому участь, що вже фактично є як учасником Євросоюзу. Тобто сам факт участі в засіданні Європейської ради нашого лідера – це поступова така інтеграція України в Євросоюз. І в один момент просто закінчиться просто формально ухвалити рішення на рівні ЄС про вступ України, а нашого президента там вже всі знають як рівноцінного, майже повноцінного учасника Євросоюзу. Друге – це питання санкцій. Звичайно, 19-й пакет ухвалено, президент за це вдячний, глава Офісу ЄРМАК брав активну участь в розробці 19-го, так само, як і в тих безпрецедентних санкціях, які наклала Америка напередодні проти Лукойла, Роснефті і всіх їхніх дочірніх компаній, які нам відомі за наслідками влучань українських діпстрайків на російській території. Ці назви ми вже десь чули. От ми чули в звітах про вдалі влучання. Це російські підприємства нафтово-газової галузі, які фінансують цю машину війни Путіна. Ну і санкції Трампа перші накладені за його нової каденції. Це теж історичне рішення, яке показує, що зусилля української команди не минаються без таких хороших результатів. Ну і третє – це використання російських активів. Ми за крок до того, щоб почати використовувати вже не проценти, а тіло російських активів. Для цього треба останнє, щоб Бельгія зняла своє застереження. Бельгія побоюється, що вона залишиться сам на сам із наслідками. Тобто Росія подасть до суду, і Бельгія буде сама відповідати. Ну, тут зараз розробляється механізм, який зробить цю відповідальність а. Солідарною, і б. Фактично конфіскації активів не буде, а буде створення фінансового інструменту, де ці активи будуть певним гарантером. А якщо Росія не розрахується з Україною за нанесені збитки, тоді ці активи будуть використані на покриття цих видатків. Тобто мова йде про те, щоб знайти безболісний для європейців і корисний для України компроміс. От ми за крок до цього, щоб це знайти. Тому я думаю особисто, що останні тижні показують дуже позитивну динаміку і зустріч в Білому домі, яку першими днями сприймали як щось, можливо, для України не відповідало очікуванням. Насправді ми бачимо, що результати більш ніж потужні. Питання лише в томагавках, але томагавки – це, як правильно каже Трамп, зброя, яку треба півроку тільки вивчати, як нею користуватися. Тому це було швидше такий тиск на Росію, щоб змусити її хоча б якось шукати точки виходу з війни. Ну, як показав досвід, вони не готові до цього, і тому Трамп наклав санкції і скасував зустріч, що, в принципі, теж є санкцією, тому що зустріч з собою Трамп розглядає як привілею.
Власне, окрім санкцій від Штатів, є ще інформація, що Комітет Сенату Сполучених Штатів підтримав три законопроекти проти Росії, серед яких є і визнання державою спонсором тероризму саме Російської Федерації. От, власне, пане Сергію, в разі ухвалення цього документу, якщо його таки проголосують, які будуть наслідки?
Ну, там в кожному випадку воно прописується окремо, але, звичайно, це суттєві обмеження теж на співпрацю з такою державою і її державними представниками, що включає в себе як політичних представників, так і бізнес-представників. Ми давно за це агітуємо. Навіть я так усміхаюсь, тому що це агітувати почали в березні 22-го року, коли вперше Єрмак зібрав групу по санкціям. Якщо зараз ми дійдемо до цієї точки, це буде результатом зусиль, які нарешті, знаєте, на Заході почнуть розуміти, що вони мають справу з реальною державою терористом.
Ну і, власне, щодо зустрічі, про яку тиждень говорили, говорили, але президент США вчора сказав, що скасував свою зустріч з Путіним. Як вважаєте, що вплинуло на це рішення? Бо ми ж знаємо, що була розмова між Рубіо і Лавровим.
Ви знаєте, якраз ця розмова і показала, що сенсу зустріч проводити немає, тому що Росія повторює свої нереалістичні вимоги. Відповідно, Трамп розуміє, що Путін над ним глузує, розумієте? Ну, він просто знущається над президентом США, найпотужнішої держави, який поклав край великій кількості воєн. 8, 9 – це вже питання, як рахувати. Але він справді накладає величезні зусилля, щоб покласти край воїнам. І тут інший лідер держави, замість того, щоб дослухатися до логіки, дослухатися до американського підходу, покласти край війні, зупинити війну там, де вона зараз є, він намагається отримати як визнання своєї кровожерливості зустрічі з Путіним. Одна зустріч на Алясці, тепер друга була в Будапешті. Це демотивує зусилля Трампа насправді. Тобто це замість того, щоб наближати кінець війни, тільки підживлює цю війну. Тому що Путін бачить, він може далі вбивати і щоразу отримувати премію у вигляді зустрічі з Трампом. Цю привілею. Зустріч з Трампом – це привілея. Так? І він може далі виконувати, власне кажучи, свою програму, не зважати на заклики Трампа. І тому він скасував це, абсолютно правильно зробив. Можливо, навіть це і краще, що він спочатку її анонсував, а потім скасував. Резонанс від такої події більший, відповідно, ефект від таких кроків теж сильніший. Тому, як би ми інколи не ставилися скептично, критично, але ми бачимо, що в Трампа є свій сценарій, і цей сценарій працює. Можливо, в якийсь момент він ці качелі розгойдує протилежний від нас напрямок, і ми розчаровані, але потім наступна амплітуда, вона робить боляче вже Росії. І от ми на цьому прикладі це бачимо. Анонсувати зустріч, а потім такого ляпаса вмацати Путіну, скасувавши цю зустріч, це набагато ефектніше виглядає, ніж просто сказати, ми не зустрілися. Тому я думаю, що більш-менш ми останні тижні тримаємося в дуже позитивній динаміці. І мені виглядає так, що Трамп не те, що втрачає ілюзії, так, а він просто переходить до рішучості, яку ми звикли від нього бачити. Мир через силу – це його гасло, і Україна перша підтримала це гасло, коли новий лідер заїхав до Білого дому.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.
Дякую вам.
Дякую.